Доброго дня, шановні. Ви знаєте, в Україні нічого не знала про гортензію, абсолютно. Тут уже на пенсії і почала цікавитися. І, як ви знаєте, я там ділилася, як по корчах лазила, брала гілочки, щоб укоренити, бо так дуже багато написано було про гортензію, що вона легко живцюється, все. Ну, в общем, там десь із 50 цих живців у мене прийнялось один чи два. І то не із бруньки, а з цього, з живця. А оце вам показую, це то волотиста гортензія, а це деревовидна гортензія. Ну, сусід, не сусід, а Олексія друг купив хату і каже, показував нам. І каже, ви викопайте собі, що хочете біля неї. Я, каже, не розуміюся, ми будемо все одно перероблювати. Ну, я викопала пару таких, один кущик оце і трошечки менший. Бачите, ось він. Маленькі такі квіточки. Оце два кущики такі. І ви знаєте, любуюся зараз. Ті живці, які я викопала старі, вони зацвіли. Я ж не знала, що там обрізується щось там. І ось з другого кущика теж вони зацвіли, ці із старих. Тому бутони такі маленькі, вони невеликі. Вони, ну, такі не підкормлені, ніхто за ними не дивився. А вже зараз от нові появляються, то вже буду формувати кущі, вже буду дивитися, як то люди роблять. І думаю, що в мене вийде. Так що от і гортензія у мене є. Дякувати Богові. От. Щось та щось новеньке. Чи як от зараз, теж мріяла, покажу зараз, синьоголовник. Не знаю, як він ще називається. Але торік дивлюся, ну які зійшли такі листочки, бачите. Думаю, ну що ж це у мене зійшло? От два прутики. Ідуть, ідуть, аж викинули. Яка це краса. Хай хтось скаже колючка, хоч це, але вони гарні, структура, щось таке незвичайне. Так же, як підбиває його оцей деревій. Бачите? Теж сіяла. Торік він був маленький, розростався. Думаю, ну, що буде, то буде, хай. Чимось засаджувати треба. От. І теж ось він. Є звичайнісінький деревій, який я теж не викинула. І ось отакий.
Кольоровий. Ось такий ще є. Ось він такий тут ріс. Я нічого не робила, ось він тут так ріс, так я його залишила. Думаю, білий то білий. Все одно треба ж покривати чимось землю, щоб вона, як кажуть, не росла оця сахалінська гречка. А щоб щось таке, що око радувало. От тут же є глід, теж у Василя біля хати. Каже, беріть, дивіться, що то є. Але то кущі над річкою були, викопали глід. Ну, може, на наступний рік буде цвісти. Бузина зацвіла, м'ята є. Ну, так хочеться, от дивишся і око радує. І кажуть, не радує те, що ми на чужині, що ми не вдома, що ми могли б так в Україні все робити, прикрашати землю. Але я надію, що це буде, що ми повернемось і старість наша пройде в Україні, в мирній країні. Будемо прикрашати землю, як Бог дасть здоров'я і миру. Бувайте здорові!